Дитячий літній одяг Lupilu. Наповнення лотика йде на 20 кг. Тут йдуть футболочки, купальнички, піжамка. Ось такі йдуть сукні, комбінезончик з шортиками, купальнички, такий комплектик футболочок, ось такі шортики, такий костюмчик, такі легесенькі котонові сукні, такі класні шкарпеточки, купальнички, шортики набір, піжамки, футболочки, купальнички, купальнички, білизна, футболочки, білизна, шортики, набір футболочок, шкарпеточки, футболочки, шортики, футболочки, шортики, піжамки, такі футболочки, боді, комплектик, такі шортики, футболочка, такі шортики, вони йдуть дуже класні, 100% котон, зручні з карманчиками, футболочки, домашні штанішки, піжамка, домашні штанці, шкарпеточки, комплектик футболочок, піжамки, такий комбінезончик з шортиками, купальничок, піжамка, ось така піжамка, шортики. Дуже класні шорти, дуже в них хороша якість. Такі шортики. Джинси тут теж дуже класна якість, такі котонові, легесенькі, м'якенькі, білизна, шортики, сукня легесенька, котонова, піжамка, набір футболочок, купальнички, купальні трусики. Такий купальничок, футболочки. Ось такі сукненькі були в упаковочках. Вони йдуть дуже класні, легенькі, простенькі. Такі футболочки дуже класні, вони йдуть легесенькі, 100% котон. Такий суцільний котанчик. Одні легесенькі джинсики, дуже класні. Якість. Такі шортики.
Піжамки, футболочки, піжамки, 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 маєчки, футболочки, комплектики, купальнички, футболочки, футболочки, шортики, сукні, футболочки, маєчки, футболочки, піжамки. Такий також комплект піжами, футболочка, футболочка і ось така базова, класна.